Дорогі друзі, а давайте подивимося з вами, чи відбудеться найближчим часом у вас побачення з загаданою людиною. Ну, це для тих людей буде актуально, кому от справді це зараз питання, ну, на часі стоїть, так? Так, у нас щось виходить, що якась інша людина повпливає на хід ситуації і не дуже в позитивному значенні повпливає. Але вогонь, пристрасть буде, тобто буде саме побачення, і воно буде досить гаряче, буде, ну, ви знаєте, партнерство, руна Гебо, руна партнерства показується. Можливо, хочуть показати, що ваша пара буде такі пристрасні миті переживати під час цього побачення. Ви дуже плідно поспілкуєтеся, обміняєтеся якимись ідеями, думками. Ну, це буде корисно для вас обох і дуже приємно пройде побачення. Але спочатку є якась перешкода з боку іншої людини, яка може поставити під загрозу взагалі, ну, це побачення, щоб воно відбулося. Так, нам показують кохання, що вас кохають. Чи то б вони були чоловік чи жінка, той, про кого ви зараз думаєте про побачення, він вас кохає. І ви, напевно, також, адже ви не дарма загадали саме цю людину. Так, що ще щодо вашого побачення вам скажуть? Ну, побачення точно відбудеться. Дивіться, найближчим часом. Ви ось руна Гебо, партнерство, і тут так само, це союз, союз двох сердець, союз двох закоханих, коли душа в душу, серце в серце, коли ви на одній хвилі, коли ви в серця стукаються ваші в унісон. Ой, які чудові карти. Так, і руни також, крім однієї, яка просто в перевернутому положенні випала. Загалом то позитивна руна. Так, що ще нам хочуть карти сказати? Так, прийдуть до вас на побачення, можливо, з якимись вибаченнями, а можливо, із освіченням в коханні. Тут і так може програтися. Є якась ревність, є щось таке настороження якесь, але на оцих якихось недовірливих таких нотках ставиться крапка. Трансформація, певна, пройшла у вашій парі. І знову ж таки, до вас рухаються з кубком любові, з почуттями. Ну, довіряйте, ідіть на це побачення сміливо. Воно відбудеться. Людина вже на шляху до вас. Ну що ж, я вас вітаю. Хай все програється якнайкращим чином для вас.